А в яку ціну такий помідор? сорок. А ось така сливка там? По п'ятдесят п'ять. А в яку сьогодні цвітна ціну?
Така білесенька двадцять п'ять, брокколі сорок,
Білесенька двадцять п'ять, а брокколі? сорок. Ось така савойська по двадцять, а синя?
двадцять, синя п'ятнадцять ящиком,
Синя по п'ятнадцять, якщо ящиком брати, а такий чилі по п'ятдесят, капусточка по п'ять гривень?
такі чилі п'ятдесят і капусточка п'ять. п'ять гривень капуста.
п'ять гривень, дивіться, це ми є в десятому ряді, тридцяте місце. Яка ціна кропчик?
сто вісімдесят, петрушка сто, сто двадцять,
сто вісімдесят, ось така петрушка по сто, щавель сто двадцять, а шпинат сто, ось така м'ята по двісті п'ятдесят, чебрець двісті вісімдесят, а така кучерява сто п'ятдесят, а морквочка по вісімнадцять гривень морква, а порей
шпинат сто, м'ята двісті п'ятдесят, чебрець двісті вісімдесят, кучерява сто п'ятдесят, морква вісімнадцять, порей п'ятдесят сорок п'ять мішок, селера,
по п'ятдесят сорок п'ять, селера
селера п'ятдесят.
і селера по п'ятдесят. Це є ряд зелені, ось продавець.
А ну, шістдесят.
По скільки брокколі? По шістдесят, а цвітна?
тридцять.
По тридцять. А в яку ціну є цвітна?
Там двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а селера?
Валера сорок.
сорок. Це на початку ряду зелені. В яку ціну огірочок сьогодні?
сто п'ятнадцять.
По сто п'ятнадцять гривень. Дивіться, є багато огірочка. А денька?
Ну, така погана, по двадцять гривень.
По двадцять гривень, хто ще хоче деньки попробувати. А по скільки перець? Ось такий жовтий.
вісімдесят і п'ятдесят п'ять.
вісімдесят, а маленький ось такий по п'ятдесят п'ять.
Той, той, той п'ятдесят п'ять. Зараз я прийду минуту.
В яку ціну такий помідор? По п'ятдесят. А така жовта сливка в яку ціну? п'ятдесят, а рожевий?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять. В яку ціну такий перець? вісімдесят. А капі? Також. А помідор такий в яку ціну буде?
сорок і тридцять п'ять най.
сорок, а ось такий по тридцять п'ять. В яку ціну брокколі буде? По п'ятдесят. А пекінка?
двадцять.
По двадцять. А ось такий чорний помідор яку ціну? По сімдесят п'ять. А по скільки брюссельська? Брюссельська в яку ціну?
вісімдесят гривень.
По вісімдесят. А в яку буде молоденька ціна?
сімнадцять.
По вісімнадцять. А ось така пекінка?
двадцять і вісімнадцять.
По двадцять і по вісімнадцять.
вісімнадцять більше.
А ваша брокколі в яку ціну? По п'ятдесят. А капуста в яку ціну буде?
шість гривень і вісім гривень.
По шість і по вісім.
По шість от без трипса.
Ось така по шість велика.
А така в мене по два. Сама найгарніша на базарі.
А ось така по дев'ять гривень, голубцева. В яку ціну така капуста? По вісім.
Добре. А гарбуз яку ціну буде? По вісімнадцять. І цей, і цей, так? По скільки капуста? По вісім. А ось така більша також по шість. В яку ціну морквочка?
Великий гурт.
По вісім. А картопля? По дев'ять гривень. Який то сорт? Мелоді. В яку ціну картопля?
Добрий день.
Добрий день. В яку ціну?
дев'ять гривень.
По дев'ять. Який у вас сорт?
Е, Аризона.
Аризона, Мелоді і Белароса по десять гривень.
Мелоді. Белароса десять. По десять.
Це ми в одинадцятому ряді.
Ні.
Яку ціну така капусточка?
Три гривні. Акція.
Серйозно?
Присєш то Боже камінчики. Ну я казав, як Мар'яна буде йти, я скажу три гривні, приїжджайте, беріть скільки хоче.
Серйозно? По три гривні капуста.
Так.
чотирнадцяте, чотирнадцяте місце.
чотирнадцятий ряд.
чотирнадцяте місце, одинадцятий ряд. Кому треба капуста?
чотирнадцятий ряд, чотирнадцятий.
А ваш буряк?
сім п'ятдесят.
По сім п'ятдесят, а така картопля?
Картопля вісім.
По вісім гривень, а морква?
сім п'ятдесят.
По сім п'ятдесят і ось така по шість більша.
По шість.
Це ми в одинадцятому ряді.
Так.
А картопля в яку ціну буде? Ось така картопля дев'ять. А який то сорт?
Конек.
Коннект. Дякую. Яку ціну такий чесничок буде?
двісті двісті п'ятдесят.
двісті, двісті п'ятдесят. А огірок сьогодні?
сто десять гривень.
По сто десять. А ось такий рожевий помідорчик?
вісімдесят сімдесят п'ять.
вісімдесят, сімдесят п'ять. А чилік?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А ще у вас є баклажан?
Да?
О, а таке от, що то таке є? Гарбузик такий. По скільки він?
тридцять п'ять гривень. Какая?
По тридцять п'ять гривень. Ось таке от чудо. А ще скажіть баклажан, бо я сьогодні не питалась. По сімдесят гривень же, так? Це ми в одинадцятому ряді, перше місце. В яку ціну картопля? По дев'ять. А в яку ціну картопля? По десять. А в яку ціну картопля? По десять. В яку ціну картопля? По дев'ять. В яку ціну така картопля?
Дев'ять.
По дев'ять. Який то сорт?
Це є бананка, це є білороса.
Бананка. А ось таке була роса ще є. Дякую.